Там далі теж була картопля. Ми там сьогодні бур'ян убирали, прибирали.
Зруйновано десь приблизно, зараз підраховуємо, до п'ятдесяти будинків зривною хвилею. Ну, епіцентр зриву саме був у приватному будинку. І ви бачите, що ми знаходимося поруч приватна забудова, де живуть місцеві мешканці. І зовсім тут немає ніяких військових об'єктів, як завжди показує Росія, що вона завдає ударів по військовим базам. Ми бачимо, що тут прості цивільні місцеві мешканці, які проживали на території, тепличне господарство людей було.
Матуся моя стояла там, підмітала во дворі. Коли ми, я була в хаті, коли я вискочила, цю двері я не змогла відчинити, обійшла. Вона була вся, ну, в крові, поранена. Її відвезли в лікарню.
Вань! Так і винесемо його нахрен. Давай. Свист і вибух. Буквально це було, ну я знаю, секунди, даже, даже не зрозуміти. Не очікували виїжджати, не збирались, якби. Ви ж замічаєте, що у нас тут на, на посілку тут останній прильот був, мабуть, в двадцять другому році.
Як зараз почуваєтесь ви загалом оці?
Та, ну, як, нормально. Передати словами це неможливо, ну, якось так тримаємося, все буде добре.
Почули тільки, що воно летить, побачили спишку, і син мій, і він просто нас отак от взяв за шкірку і просто викинув в прихожу, в коридор. І це нас спасло.
Працюють комунальні служби, якраз встановлюють ступінь руйнації, дивляться, перевіряють і газове господарство, і енергозабезпечення. Вже надаємо гуманітарну допомогу у вигляді будівельних матеріалів, якщо треба, там ковдри, подушки, там інше для життєдіяльності. Ось тут сильно розбило будинок, чим далі від зриву, тим менше, але все ж таки дахи, вікна пошкоджені теж на будинках. Є от фрагменти і уламки саме від цього кабу, який був застосований по приватному сектору. Ворог, знаєте, як сьогодні питається залякати, створити такі залякування для місцевих мешканців, але дергачівці вже навчились бороти свій страх ще в двадцять другому році.